Боже, я сейчас упаду! А можно и нам с ребенком? Сынок, где ты есть?
Кошмар, блядь.
Це більш властиво для територій, які були під окупацією, коли люди нічого не бачили. Заздалегідь ми здебільшого пакуємо на кожну особу пакунки, але сьогодні не було часу, тому таке трошки сумбурна роздача.
Гроші ніде не поміняти, нічого, пенсію ніде не обміняєш, і ми як собаки голодні. Ото хліба спечеш сам того, що ж, ну, муку брали.
Тому що гроші наші на українській території.
Угу.
Нема.
Тобто ви фактично м'ясо не їли, да, я так розумію?
Ні, а де воно?
Ні, росіяни кидали, давали.
Їли м'ясо, хай не
Давали?
Росіяни давали гуманітарку теж. Хоч
А як це виглядало? Скільки багато давали?
Тобто два рази в місяць давали. На одного чоловіка дві банки тушонки за місяць. Дві банки консерви, дві банки тушонки, іноді дві згущенки, іноді, не завжди. Рис і гречка.
Риби три. А що то ми вип'ємо?
Так, берите бульйони.
Люди, ну, буквально ще вчора були під окупацією. Вони тільки зараз почали якось по-новому дихати нашим українським повітрям. Вони ще не знають, що, як. Ну, звертаючи увагу на інших людей, які знаходяться в інших контингентах, де ведуться бойові дії, ці люди більш щасливі, тому що вони відчувають, що територію відбили. Регіони вже не мають депресії, вони вже нам набагато щасливіші. А з підтримкою наших людей, наших українців, стануть ще більш щасливішими.